Всім привіт! Одвічне питання у всіх людей. Як краще запрошувати в бізнес? На продукт чи на бізнес? На продукт, на здоров'я чи на гроші? На подорожі чи на майбутнє неймовірне, на такий якийсь капітал сімейний і так далі. Давайте будемо розбирати. Чи є якась закономірність, чи є якесь правило, що всіх треба запрошувати на бізнес чи на продукт? Я можу сказати виключно із власного досвіду. Рівно так само, як я з вами ділюсь в цій своїй рубриці просто про мережевий з Мариною Безуглою. Так от, дивіться, людина сама повинна вам розказати, що їй треба. Ви повинні виявити її основні потреби, що в неї взагалі відбувається на сьогоднішній день в її житті. І для цього ми не пропонуємо ніколи в лоб ні бізнес, ні продукт, тому що це буде найбільша, найбільша помилка, яка тільки може бути. Наша задача – спілкуватися, задавати правильні запитання, слухати відповіді на ці запитання і мотати, як ото кажуть, собі на вус. Треба розуміти, що ця людина сьогодні потребує спілкування, можливо. Можливо, їй взагалі не треба ні бізнес, ні продукт. Їй просто так остогидла її робота. А є таке, знаєте, коли я знаю дуже багатьох людей, які ходять на свою ненависну роботу. Вони ненавидять ні свій колектив, вони ненавидять своє життя, вони ненавидять все, що їх оточує на тій роботі, мала зарплатня, але вони бояться. І от уявіть собі, що так само разом з компанією LiveGood можна паралельно собі, ставши партнером, зробити собі ось таку потихеньку будувати фундамент, потім потихеньку собі будувати стіни, зробити дах, таку, знаєте, собі свою хатинку, можливість сюди переїхати, покинути нарешті свою ненависну роботу і зайнятися тим, що буде дуже-дуже надихати. Захочете – будете пасивно, захочете – будете активно, захочете – будете купувати продукцію. От уявіть собі, що є люди, яким не треба ні продукти, ні гроші. Їм треба оточення, їм треба змінити людей, які їх оточують. І їм можна запропонувати це. Є люди, яким взагалі не треба ні продукт, ні бізнес, ні оточення, їм треба слава, їм треба виступати на сцені, їм треба, щоб їх всі слухали, слухали їхню історію. А вони вже будуть розповідати вам все, що завгодно, і щоб всі плескали в долоні, щоб всі дивувалися, щоб всі гордилися і пишалися, щоб всі хотіли обійняти, сфотографуватися поряд. Розумієте, будуть такі люди. І головне – виявити цю потребу. Повірте, я так само знаю таких людей. Прекрасно.
Є люди, які займаються мережевим бізнесом. Вони займаються цим бізнесом, все класно, але компанії їх недооцінили. Десь їх лишній раз не назвали, десь їх лишній раз не похвалили, десь їх лишній раз не нагородили. Знаєте, є таке. І ось тут спрацює саме цей елемент, коли команда підтримає, коли команда буде надихати. Ну і ось так от. Тому люди й тому, буває, змінюють свої мережеві компанії на інші. Так що не можна сказати, що повинні запрошувати виключно на продукт, повинні запрошувати виключно на бізнес. Або на бізнес активний, чи повинні запрошувати на пасивний дохід. Ви повинні стати психологом, ви повинні відчувати людей, ви повинні стати емпатом, ви повинні спілкуватися з людиною і відчути, в якому вона зараз стані. Що їй треба дати такого, щоб вона ухопилася за вашу саме ось цю пропозицію, як за руку допомоги. Ну і, звісно, далі вона все зробить сама. Вона далі все побачить, що все в неї тут вийде, все буде круто. От саме тоді приходять, коли ви будете саме ось так от підходити до ведення бізнесу, саме тоді до вас будуть приходити, як я їх називаю, якісні люди, п'ятизіркові люди, ті, з якими не треба додаткових зусиль працювати. Вони тут і самі все розберуться, що тут, де, по чому, як тут все відбувається, вони самі собі будуть рухатися. Їм треба буде від вас допомога, ви допоможете. От тільки так, розумієте? От і все. Тому що якщо ви будете запрошувати виключно на продукт, ви будете будувати виключно клієнтську базу. Люди приходять на продукт і їм цього місяця треба 2-3 рази замовити, а потім кілька місяців можуть взагалі нічого не замовляти. Це нормально, вони приходять на продукт, вони клієнти. Але ви ж то повинні бути зацікавлені, щоб у вас же не злітали статуси, щоб людина була постійно з вами. Якщо ви будете виключно запрошувати на бізнес, бабки, бабки, кнопка, бабло, так далі. Ну, це один із варіантів, але це так само не золота середина, тому що далеко не всім людям треба ось ця кнопка бабло. Інколи є інші потреби. Тому задавайте правильні питання, вчіться виявляти потреби. А як задавати правильні питання, як спілкуватися, як працювати з запереченнями. А про це все на наших бізнес-школах, виключно для партнерів нашої команди. Хочете навчитися робити це як профі? Я вас запрошую до нашої команди, і у вас точно все вийде. Тому що без додаткових жодних умов, виключно для партнерів нашої команди, безкоштовна система навчання від просто лідерів компанії LiveGood, неймовірних, тих, хто зміг досягнути результатів, люди, які діляться, власне, своїм досвідом. Тому ось так от, всіх обняла, підняла, поставила на місце.
Ну і відповідно, є бажання приєднатися в команду. Я вас чекаю. Вгорі в шапці профілю посилання на реєстрацію або зв'язуйтеся зі мною, я вам допоможу. Реєстрація дуже проста, дуже зрозуміла, а далі починаємо екологічно, комфортно будувати бізнес міжнародний. Сьогодні була просто в захваті, в мене був ефір у дівчат з моєї команди, дівчата, одна із Литви, а інша із Португалії. Уявіть собі, географія. Дуже круто, дуже класно. І я вже просто пишаюся тим, що в мене вже є і в Чехії, і в Канаді, і в Сполучених Штатах, в Польщі, в Україні так само. Ну, багато-багато вже країн. Не хочу нікого образити, вдруг я там раптом не назвала, але я кайфую. Виявляється, що так можна було. Виявляється, що так можна було. Я не знаю, якщо ви сьогодні працювати в мережевому бізнесі і не отримувати ось такого задоволення від росту команди, то, скоріш за все, ви знаходитеся не в тому мережевому бізнесі. Мабуть, щось треба змінювати. Якщо у вас довго немає ось так от результату, якщо ви робите все для цього, а у вас немає, то, можливо, щось або ви робите не так, або не в тому місці. Все. Всім гарного, доброго, доброї ночі і нам всім якнайшвидшої перемоги. Чекаю з нетерпінням.